Наступна головоломка. У нас є така рівність мінус 12 додати 9 дорівнює 11 додати 9, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 12 додати 8 буде 20, 11 додати 9 буде 20. 20 дорівнює 20. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.